Ви фронтенд, у якого немає бекенду, але вам все одно потрібно робити проєкт. Це вже давно не проблема, бо існують такі сервіси, як Supabase. Зараз розповім. Supabase – це набір сервісів в клауді, які спрощують написання бекенду в рази. І він ідеально підійде для роботи з метафреймворками, як Next або Nuxt. Він open-source, тому весь його код ви зможете знайти на GitHub. Які саме сервіси ви отримаєте після реєстрації? База даних. Supabase має базу даних на основі Postgres, з якою ви можете працювати як вам зручно. Можете використовувати будь-яку ORM, як Prisma або Drizzle, чи робити всі маніпуляції, використовуючи чистий SQL синтаксис. Як ваша душа забажає. Кожен запис має захист Row Level Security для інтеграції з наступним сервісом. Авторизація. Використовуючи пакет від Supabase, ви маєте змогу авторизувати користувачів багатьма способами, бо Supabase дає можливість авторизації через дуже багато соцмереж. І, звичайно, через email та мобільний. При цьому ви можете авторизуватись навіть без паролю, просто використовуючи One-Time Password. Звичайно, це все супроводжується email темплейтом.
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.